Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю нове відео з того, що показую, які ми люстри придбали для нашої кімнати. Ось такі люстри, невеличкі, невеличкого розміру, але в такому стилі підходящому, щоб все було в одному стилі. Тож Вадим їх чіпляє, і в нас вже будуть люстри. Я їх замовляла через інтернет, і я їх, якщо чесно, чомусь уявляла, що вони будуть чуть-чуть більшими. Було б гарно, якщо їх було б три. Але вони такі невеличкі, компактні, підходящі в такому стилі, в якому я хотіла. Тож поки що вони будуть у нас, ці люстри, і я вже задоволена. Далі ми продовжуємо свою підготовку до зими і трусили сажу, як то кажуть, відчиняли ці дверцята, витрушували всю сажу, весь попіл з коміна, з цих дверцят. І тепер Вадим їх назад замастив і повністю, де пообвалювалась груба, так і не вдалося нам за це літо її зробити так, як ми хотіли. Ми думали, чи плиткою її обкласти, чи ще щось придумати. Не встигли ми за це літо цим зайнятися, тому наша груба буде ще так зимувати. Зараз ми її побілимо, замастимо, побілимо, і буде вона цю зиму ще нам служити в такому вигляді. Тож зробимо її біленькою. Вадим цим і займається. Друге діло, яке нам потрібно було зробити до настання зими, це почистити наш палац, цей ковер такий здоровий, який в нас в великій кімнаті. Він за цей рік дуже-дуже став брудним, тому що в нас маленькі діти, вони щось виливали на нього, щось розкидали, і він дуже-дуже був брудний. Тож, поки тепленькі деньки, ми вирішили його помити, почистити, висушити і застелити назад. Тож, таким чином ця вся робота в нас відбувається.
Наступне дуже важливе і термінове діло, яке потрібно було зробити, це викопати картоплю на городі. Так ми свою копалку і не зробили, не полагодили, тож а час уже кінець вересня, тож нема коли чекати, і ми позичили таку ось копалку у своїх знайомих. І будемо пробувати копати от такою копалкою свою картоплю. Це діти дуже вже чекають, коли треба йти на город, їхати на город і копати картоплю. Дуже їм подобається їздити на тракторі, це просто особливо Єгору. Валерія до цих пір боялася, але вона підросла і вже нічого не боїться, і вже теж хоче їздити на тракторі. Ось так виглядає ця копалка, така цікава. І будемо розпочинати копати свою картоплю.
Таким чином виходить її копати, а я беру відро і йду позаду і всю її збираю. Вийшла в нас картопля не дуже рясна, непогана, таких гарних розмірів, але не дуже рясна. Тож, не знаю, скільки в нас вийде, я думаю, на зиму буде достатньо. Всіх вітаю, у нас наступний день. <clears throat> Сьогодні 23 вересня. Картоплю ми вчора успішно викопали. Сьогодні будемо далі прибирати город, будемо вирізати вже всю капусту і прибирати бурячки. Що в нас там ще? Кукуруза залишилась, помідори, перці і квасоля. Бо сьогодні 23 вересня, з 25-го бачила прогноз погоди, що обіцяють дуже пониження велике температури і вночі навіть заморозки вже. Тобто, щоб це все в нас на городі не померзло, то потрібно вже прибирати город повністю. Тож, сьогодні у нас чуть-чуть похолодало, але все ж таки тепло. Зараз куди я направляюсь? Я зараз їду в місто, до лікаря мені треба. Ось я їду в місто, а мій чоловік з дітками залишився вдома. Зараз у нас карантин, що в школі, що в садочку дитячому. Тиждень карантину на минулому тижні був, і на цей тиждень теж продовжили, бо дуже велике захворювання з діток. Почалась осінь, і дітки почали дуже хворіти. Тож Кирил у мене на онлайн навчанні, а дітки вдома. Чоловік теж поки вихідний, тож в мене є така змога поїхати до лікаря і завершити всі свої невідкладені справи, які потребують поїздок. Тож цим я і займаюсь. Зараз іду на маршрутку і поїду в місто. Дуже Люблю іноді виїжджати одна кудись, відпочивати, тому що сім'ю свою дуже люблю і обожнюю, але іноді мені потрібен від них відпочинок. Мені достатньо всього ж лише пару годин, щоб я відпочила і набралась якогось ресурсу, якоїсь енергії, тому що коли ти 24/7 з дітками і вдома, то виходить таке начебто вигорання, і в тебе нема сили, енергії іноді, і нема звідки їх черпати. Тож іноді потрібно міняти обстановку, виїжджати кудись, і мені саме потрібен час побути наодинці. І я замітила, що коли це довго, то це мені вже не потрібно. Мені достатньо пару годин побути на самоті, десь зайнятися своїми справами, навіть походити по магазинам, щось купувати там, чи просто залишитися наодинці зі своїми думками. І я набираюся сил і енергії, в мене з'являється ресурс, щоб далі присвячувати себе сім'ї. Тож, ось такі мої підсумки. Зараз раночок, сонечко вже так припікає. Дай Бог, щоб ще сьогодні гарний день був. Ну, а з середи, завтра вже середа, обіцяють дощі. Ось таке. Городом, в принципі, я задоволена. Головне, що ми викопали картоплю, <laughs> мабуть, самі останні в селі. Тож, такі справи у нас. Так, а це я знову сижу на автобусній зупинці, тому що я не встигла зробити всі свої справи за той день і їду вже на наступний день знову в місто доробляти свої справи, то не вийшло за один день все зробити те, що потрібно. Тож доробляю свої справи і вертаюсь назад додому. Так, зібрали ми урожай з городу, ось тільки у нас моркви вийшло, один мішечок ось такий. І ящик. Морква не сильно велика, така середня, і навіть мілкої дуже багато, ось бачите, такої. Бо я її не прорідила як слід. Тише! Я її не прорідила як слід, і вийшла вона не дуже велика. Тепер буду знати і в наступному році вже зроблю як слід. Ось тільки капусти в нас є, з городу вийшло. Теж всю капусточку вже зірвали.
Ось тут перці, баклажан. Один єдиний. Ще там один росте, не знаю, чи він виросте, тому що буде похолодання, тож не знаю. Тож, такий оце урожай. Тож, урожай ми зібрали і наостанок вам хочу показати, як ще квітнуть мої троянди. Ось така в мене троянда, вона здається червоною, але коли вона розпускається, вона стає такою помаранчевою. І ще одна така троянда, теж дуже красива. Ось така. Красота просто. І ще одна буде розпускатися. Тож на цьому закінчую своє відео. Всім дякую, хто додивився його до кінця. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па!
Водички.
Угу.